Дрова рекомендовано фруктові. Така бочечка, загрузка до 5 кг. Для домашніх потреб вистачає тако. Ну, можна щось і продати. Так, після того, як затарили нашу бочку кусочками, накриваємо кришкою. Правда, кришка не герметично закривається. Засікаємо годину. Маємо перша година. Думаю, до 2 годин. До 2, не більше. Тому що кабанчик був молодий, десь до 5 місяців, і підчеревина досить ніжна. Ну і що, друзі, залишаємо час від часу, будемо підкидати дров і будемо дивитись за 2 години, як воно буде мінятися. Вам обов'язково будемо показувати. Ну що, пройшло 2 години. Для сала достатньо. Ось так. Зараз беремо на пробу. Зараз буде дегустація. Тут вже всі крутяться. На, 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 на. Ну, покажи їх. Вже крутяться навколо. Аво. Зачули запах, та пахне. Дивляться, думають, о, зараз і нам попаде. Та? Будете таке? Та як не будете? Подивіться, яке це. Що? А, зараз поділюсь, обов'язково з вами поділюсь. Так, такі смачні куски. А запахи стоять тут. Ось така миска вийшла. Біжимо.
Опа. Так, ну що, приступимо до проби. Ну що, пробуємо різати. Ось так. Таке сочне. Так. Кусочок хліба, гірчичка. Намажемо гірчицю. Гірчиця міцна. О, люблю її. Дивіться, який слой. Так, ну що, попробуємо. По 40. Не знаю, м'яско по центру, по долині і салко. Ну, що скажеш? Чесничок і огурчик. Мені здається, що краще його годі шукати. Ну, для сала 2 години вистачає. Сало топиться. Тому що в'єтнамець якби не був. І в'єтнамцю було десь, ну, 5 місяців добрих. Це і молоде. Такий спосіб коптіння в домашніх умовах. Такий кусок бочки, як бачите, обрізаної. Кришку зверху накрили, цеглу обставили, землею присипали. А в принципі, хто як хоче, так собі робить приспособу для будіння м'яса. М'ясо, сало. Буде багато будити. М'ясо, сало, що будемо показувати. Ще раз на камеру ще кусок такий, щоб слинка текла. А ну покажи. Дві. Котик. Котик прибіг. Дивіться, яких друзів назбігалось. Що? Так. Дамо наймолодшому. А ну. Як рубає. Дамо зараз попробувати нашим друзям. А ну. А ну всіх поділимо. Всіх поділимо потрошки, тому що вони разом з нами будили. Як їх не пригостити? Оп, є. І тепер цьому. А ну пістол. А ну на, попробуй. Дивіться. О! Дивіться, як облизується. А ну. Так, мастимо ще один кусочок. Ще один кусочок мастимо. Гірчицьку.
Ну, зараз цілий кусок сам з'їм. Друзі, буду радий вашим підписочкам. Канал Сільськогосподарський в Ютубі. У Фейсбук закидаю так само відео. Просто Костюк Микола. Буду радий вашим підписочкам. Ставте лайки, пишіть коментарі. Вам не важко, для мене розвиток мого каналу. Вам бажаю всього найкращого. До нових відео. Пока-пока.